Ансамбль народного танцю "Калинонька" був заснований у 2000 році у Палаці культури ЦГЗК, нині "Центральний". І вже через 5 років аматорський колектив отримав почесне звання народного. Він є постійним учасником міських заходів, а також лауреатом багатьох всеукраїнських та міжнародних конкурсів.
Ця ідея створення саме народного колективу зародилася у нашому Палаці культури і належить нашій Олені Дмитрівні Василевській, якій, на жаль, сьогодні вже нема з нами. Але це була її така мрія, вона втілилась в життя. І от сьогодні вже 25 років успішними творчими кроками крокує наша Калинонька. Це наша гордість, це наша краса. Люба наша Калинонька, щиро вітаємо вас від всього серця, від всього колективу нашого Палацу культури «Центральний» з вашим ювілеєм. Хочемо побажати вам нових класних творчих проєктів. Нехай йдуть діти, нехай танцюють справжній український народний танець.
Надихає любов до своєї праці, професії, дітей, традицій наших українських.
І діти. Звісно, що діти надихають, приходять нові із такими оченятами, які горять, тому вони теж є нашим натхненням.
Ювілейна програма ансамблю зібрала у залі театру "Академія руху" шанувальників народного танцю. У залі і випускники, рідні та друзі учасників, усіх, хто підтримував дитячий колектив протягом 25 років.
Ми задоволені керівниками, дуже вдячні їм, що вони так ставляться по-материнськи до наших діток. Вдячні їм за їх цікавий і змістовний репертуар українського народного танцю. Бажаємо їх подальшого успіху.
Це родина, вживаються діти, які приходять туди з маличку, вживаються в цю родину, вони захоплюються, їх об'єднує ну, інтерес до танця, керівники дуже їх згуртовують.
Репертуар святкової програми був дуже насиченим. Він поєднав танці усіх регіонів України: ліричні, весняні, жартівливі, поліські візерунки, полька-бараболька, господарочка, ще й залицяльний танок "Червоне яблучко". Звісно, що дебют на великій сцені – справа дуже відповідальна, а тому всяке трапляється.
Калина, там стояла дівчина, там стояла дівчина, калина, ой у лузі калина, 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 комарики, чуприки, калина.
Керівники колективу виховали на любові до народного танцю не одну сотню дітей і, як в будь-якому навчанні, найбільш наполегливі досягають успіхів у хореографічній справі. Щороку близько десятки випускників стають студентами мистецьких вишів Києва, Харкова, Львова. Сьогодні це талановиті, знані хореографи, артисти, студенти, викладачі в Україні і за кордоном. Серед них є і нинішні захисники, як Роман Головень. Частина з них приїхали, аби підтримати рідний колектив, який дав їм успішний старт.
Раніше, коли я тільки танцювала в колективі ще в дитячому, для мене було це як щось особливе, тому що ми живемо в Україні і дуже багато сучасної хореографії навколо нас, а народної хореографії, саме такої етнічної, дуже мало. І зараз, особливо в воєнні часи, це дуже важливо повертатися до своїх витоків і народної хореографії. Я випустилася з колективу в 2018 ще році <laughs> та закінчила Харківську державну академію культури, теж на спеціальність хореографія. Дуже вдячна керівникам колективу, вони вкладають дуже багато сил для розвитку колективу. Мені цінний кожен учасник, з ким я була знайома, кого я вперше побачила в цьому році і рада зустрітися з ними на одній сцені.
Дар'я Дубінецька – одна із зірочок колективу, захоплюється народними танцями вже 7 років. Її мрія – професійна сцена.
Я люблю український танець за те, що ми продовжуємо просувати нашу українську культуру, історію, наші традиції. Найулюбленіший танець, як і у багатьох народників, це гопак. Він настільки класний та емоційно такий тривалий, що я його обожнюю.
Як же без гопака? Цей автентичний танок давно підкорив серця не лише українців, а й хореографів з різних куточків світу. Гопак став одним з прем'єрних танців «Калиноньки», водночас вінцем ювілейної програми. Його виконали старші учасники ансамблю та випускники минулих років. Яскрава подія завершилась оваціями та відзнаками з нагоди ювілею «Калиноньки». Тетяна Васильєва, Назар Прусенко. Постфактум.